Зняли карбюратор. Зараз відкриємо його. Ось, глянемо, що з ним. З нього лється бензинчик. Ну, чистий. Його, видно, чистили. Зараз відкриємо цю сторону. Глянемо, що у нас тут. А тут хтось нагнув. Ось. Ігла повністю відкрита. Ось і причина, чому була, бачите. Ось, взяти, ось, бачите. Ось. Зігнута ця, і він не грає. Хтось йому тут зробив. Діафрагма то м'ягенька. Акуратненько знімаємо такої. Так. Діафрагма ціленька. Але не качає. Да. Давай відкрутимо, глянемо, що тут з іголкою цією. Вони зігнули настільки, що зажали коромисло.
Ага, коромисло трохи туго ходить. О. Пружинку не губимо. І іголка. Піду пінцет візьму. Так, ну карбюратор тут трошки такий, не сказати, що чистий. Ось ігла. Ігла, в принципі, то ось. Ігла трохи окислена. Є мусор. Зараз підемо. Промию все промивкою. По карбюратору, що далі у нас? Oleo-Mac. Зажали оце коромисло на штопорку цьому. От. І воно не давало пружині грати. Карбюратор попродували. Ось. Оце на клапан ось іде. Оце гніздо. Ось. Ось на клапан обратний. Це йде на низькі обороти, ці на високі. Клапан працює. Туди дує, назад не дає, криє. Все робить. Карбюратор почистили. Іголка. Все чистенько. Іголочка легенько ходить. Ось берете вона. Легесенько. Іголка не ходила, клинула. Вона була заклинена. Збираємо все так само. Ставимо пружинку. Беремо коромисло. Зараз будемо дивитися, наскільки вони його загнули чи не загинали. Вони його, чи воно просто заклинене й було. Зараз поставимо його. Раз. Отако держимо. І тоді болтика закручуємо. Болтик, мабуть, якийсь інший, бо бачу щось. А може і цей. Не знаю, який тут. Ну, легенько притискаємо. Все. Все, бачите, все працює. А він був отак заклиняний. Зараз все працює.
Покажу, як тепер по коромислу самому цьому. Як має бути. От. Має бути от саме коромисло заподліцо з корпусом карбюратора. Ось тако берете. Ось. І має не цепляти. Тут якраз і є. Чуть-чуть нижче, ніж ось. Все чітко. Клапан працює, бачите. Ну і ігла криє, все, не клинить нічого. Тут зажали, тут все почистили. Ставимо прокладочку. Прокладка така якась розтягнута. От ставимо прокладочку. Ставимо мембрану. Мембрана має легесенько ходити. Так само мембрана не порвата ціла. Ось. Все легенько ходить. Все. Ставимо кришку. Кришка якась така трохи, правда, покоцана. Все, зараз беремо. Так, сіточку ставимо на місце. Все продуто, все чистенько. Там є канавка, типу до упора, ставите її. Проточка така. Ось в карбюраторі. Буде видно, не знаю. Ось бачите, да, видно, ось ставите її до упора. Ну, до туди майже доходите і все. Все. <clears throat> Тут чистенько, ну його хтось, видно, розбирав. І непонятно, що з ним зробили. От. Зараз витримо.
Ставимо, покажу по цьому. Так, ліпісточки оці мають бути заподлицо. Не поломані, не погнуті. От, і так само не має бути ніяких дирок. Ось оці ліпісточки. От так. Мають бути ціленькі. От вони відповідають за бензинчик. Мають бути заподлицо ось з самою діафрагмою цією. Рівненько. Не туди, не сюди. Не погнуті, не поломані. Все, як все ціленьке. Тут, правда, щось. Все. Все, карбюратор зібрали, все позажимали. Провіряємо. Все чистенько. Все чисто, зараз миємо корпус, продуємо і ставимо назад і пробуємо.